Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про фобії. Номофобія – почуття страху, занепокоєння у людини, наприклад, через відсутність її мобільного телефону. Трипофобія – страх перед кластерними отворами. Метофобія – страх метеликів. Одна з найпоширеніших фобій, з якою звертаються до спеціалістів – турофобія. Ці люди страждають від панічного страху перед сирними продуктами. Ксантофобія – страх жовтого кольору. Вчені пояснюють цю фобію тим, що жовтий колір міг бути пов'язаний з певним трагічним життєвим досвідом. Омброфобія – страх потрапити під дощ. Пантерофобія – саме так називають страх перед тещою або свекрухою. Тобто фобія – це сильний постійний страх, викликаний якимось конкретним об'єктом або ситуацією. Ну, простіше кажучи, ви дуже чогось боїтесь. Ось, власне, це і є фобія. Сьогодні про фобії ми поговоримо з нашою гостею, це психолог Ольга Дяченко. Доброго дня, пані Оля.
Вітаю.
Фобія – це ірраціональний страх чи щось інше?
Е, Так, це саме про стійкий е, ірраціональний страх е, перед якимось явищем, предметом, людиною, подією, будь-яким тригером, да, який для людини є суб'єктивно неприємний. Це саме завжди для нас про страх якийсь.
А чому виникає фобія?
Ну, е, причини фобії може бути декілька, але в основі в ну, будь-якій з конфігурацій, да, е, є все-таки якийсь е, тригерний пусковий момент, психотравмуюча якась подія, яка відбулася з людиною, або людина була свідком якихось психотравмуючих подій, бачила це і переносить цей досвід на себе. Ну і е, є важливим особистісні якості, от така підвищена чутливість до тривожності, якась вразливість, чутливість до якихось травмуючих таких страхітливих подій.
А скільки приблизно фобій знає психологія?
Ну, за різними джерелами описують, що десь від трьохсот різновидів фобій існує.
А з якими фобіями до вас найчастіше звертаються люди?
Ну, найчастіше це страх публічних виступів, страх відкритого простору, страх закритого простору, страх плазунів, таких якихось різних тварин, да, не тільки плазунів, а взагалі зоофобії.
Угу.
Там, де людина, да, не, її це порушує повсякденну якість життя, і вона хоче тоді щось з цим робити. Тому що в нас всіх є якісь фобії, страхи в меншій або в більшій мірі. Але тоді, коли цей страх уже не дає нам повноцінно жити, порушує якість цього життя, тоді це потребує фахової допомоги.
А фобії, здебільшого, вони виникають у людей в дитинстві, чи, можливо, це не залежить від віку, а саме в основі лежить травмуюча ситуація?
В основі лежить травмуюча ситуація, але саме в дитячому віці ми є більш вразливими. Чому? Тому що психіка, вона ще не є стійкою, вона ще формується, розвивається, і діти є більш вразливими, і тому в дитячому віці ми бачимо більшу кількість таких якихось страхів, фобій. Да? Тому що з віком ми вже це раціоналізуємо, можемо аналізувати і відпускати ці страхи.
А у мене просто тут питання. Ну, наприклад, сирофобію, коли люди бояться сирних продуктів, якось можна зрозуміти от ця турофобія. А як пантерофобія, тобто страх перед тещою або свекрухою, або перед жовтим кольором?
Мгм.
Як тут, чому тут такі фобії можуть розвитися? Вони, ну, доволі дивні, скажімо.
Ну, можемо трохи тут пофантазувати, чому може бути страх перед свекрухою або тещою, тому що частіше за все є якийсь конфлікт, є якась психотравмуюча ситуація, є тиск, докори якісь, так, емоційне насилля, <laughs> скажімо так, і це провокує розвиток, бо в гарній, в здоровій атмосфері точно цей страх не виникатиме. Стосовно жовтого кольору, ну, я думаю, що також асоціативно з якоюсь травмуючою подією, де, можливо, були якісь присутні кольоровий отакий фактор, як жовтий, да, може пам'ять зв'язувати з травмою, і тоді при тригері, коли людина бачить жовтий колір, її мозок повертає нейронним зв'язочком у цю травматичну подію, її це лякає.
До речі, я читала спогади однієї з співачок, не буду зараз називати, і вона сказала, що в неї певний час була дуже сильна алергія на будь-який колір, окрім чорного.
Мгм.
Тобто, можливо, це і фобія була, але вона весь час виходила в чорному.
Мгм.
Стосовно фобії, які люди їм більше, скажімо, ну, підвласні? Люди, з яким психотипом, ну, психіка людей, які, ну, маю на увазі, це меланхоліки, там, флегматики, холерики, тобто є якісь психотипи, які більше цим фобіям.
Мгм. Ну, е, звичайно, такі більш меланхолічні люди, вони більш будуть вразливі. Е, ті, хто є, знаєте, такими тривожними е, по життю, да, з такими чутливими рисами особистості, ті, хто ем, страхітливі, такі чутливі до якихось страхів, да, е, ті люди будуть більш е, сприятливі до того, щоб емоційно такі вразливі, вони будуть більш сприятливі до формування фобій.
А стосовно фобії, ось в основі дійсно психологи говорять, що лежить психотравма, і на її підставі, скажімо, виникає фобія. Але є ще травма свідка, тобто коли людина бачила збоку якусь подію, так, можуть виникати фобії.
Звичайно, можуть виникати фобії, тому що навіть і зараз ось багато клієнтів моїх, які мають тривожні розлади в зв'язку з останніми подіями, так, з війною, ми бачимо дуже багато в засобах масової інформації картинок з місця подій, де трапилися трагедії, є прильоти. Люди це бачать і кажуть: Боже, починається тривога, в мене вже в голові спливають ці всі картинки, я уявляю і бачу, як прильот буде тут, як це я буду лежати під завалами, і людина це переносить на себе, просто бачачи це десь в соціальних мережах, навіть не будучи формально, да, присутньою в цих подіях. А якщо людина стала свідком вже вживу, це ще більше травматизує, бо це включає запахи, звуки, да, і це більш вражаюче відкладається на психіці.
А якщо говорити саме про фобії, які фобії виникли у, а, у наших людей з початком повномасштабного вторгнення? А з'явилися якісь, скажімо, нові фобії, які раніше, ну, не фіксували?
Ну, зараз в нас всіх страх війни, да, він якби є причиною обумовлений, але деякі люди його, так, знаєте, дуже, ну, перебільшують в своїй голові. Тут, як би це пояснити, просто за дуже багато думають про це, а коли багато думок породжують інтенсивність тривоги та страху, і це загострює ці відчуття. Загострилися страх на шумні різкі звуки, страх тривог, так, є люди, ті, хто тривожні, в них це прямо зараз є такою проблемою. Страх, страх тих же ракетних обстрілів, так, це те, що пов'язує нас з війною, з втратами, з якимись травматичними подіями, зараз людей дуже лякає і страшить.
А, м, я читала, що є така уранофобія. Це ірраціональний страх неба, переслідує лю- людей саме з цією фобією. Ця фобія може виникати від раптово побаченого літака або новин про метеоритний дощ. Після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року у США багато людей звертались по допомогу до спеціалістів саме через страх дивитися на небо. А, і саме о, такий страх є у українців, тобто коли вони пов'язують саме з небом якісь, ну, скажімо, певні події.
Звичайно, дивлячись в небо, особливо коли є тривога, знаєте, навіть вже птахів сприймають як якісь такі літальні об'єкти, да, ракети, там дрони, те, що зараз і безпілотники оці, які вражають, да, прильоти роблять. Звичайно, це посилює. І навіть коли літаки, у мене навіть був мій власний досвід, коли от після прильоту у нас у Вінницю е, літав літак, е, якийсь дуже такий гучний, і я дуже злякалася, була впевнена, що це ракета. І так прям тривоги не було, я сама навіть дуже налякалася від цього звуку, від того, що летіло в небі. Тому це, звичайно, зараз присутнє, бо це є повсюду. Ми зараз дуже до цього дотичні, налякані від цього, і це всіх лякає.
А з якими дивними фобіями ви зустрічалися особисто в вашій практиці?
Е, ну, скажу так, не скільки би дивними, як такими, які дуже запам'яталися мені. Е, в моєму е, клієнтському досвіді, е, в моїй роботі була колись клієнтка, яка боялася дуже випадіння волосся. Чому? Тому що в дитинстві в неї було таке від народження рідке волосся, і мама от часто акцентувала на цьому увагу, і вони там старалися якось його, да, збільшити в об'ємах, робили зачіски різні, і вона навіть вже вирос, бувши, бувши вже дуже дорослою, там тридцять плюс, Е, цей страх її не покинув, вона дуже стала боятися того, що її волосся стане ще рідшим, да, і приділяла цьому дуже багато часу і уваги, і коли от ми з нею працювали, нам вдалося цей страх, е, е, послабити.
Угу.
Вона стала простіше до цього відноситися. Були ще страх, коли клієнтка боялась дивитися в дзеркало, бували страхи, коли людина через психотравмуючі події боїться дотиків. Ну, такі, м, ч-, як, як правило, це через якісь важкі такі психотравмуючі ситуації.
Саме у дитинстві.
Так, саме в дитинстві.
А як проявляється фобія, її ознаки? Ну, це лише страх, скажімо, чи щось інше?
Е, в основі завжди є страх, і він є ірраціональним, е, тобі ж, е, ну, скажімо так, е, перебільшеним, патологічним інколи навіть, так? Тому що фобія – це є все-таки, е, з розряду тривожних розладів, який проявляється, е, інтенсивним, е, м, таким не-, неминаючим відчуттям, е, страху, е, дотичним до якихось тригерів, і може супроводжуватися фізичними проявами, такими як прискорене серцебиття, е, нестача повітря, е, дискомфорт в шлунково-кишковому тракті, кидає в піт, в жар, тремор з'являється, е, таке запаморочення, страх перед втрат-, втратою свідомості ще й до того всього додається. Ну, такі симптоми.
А при фобії неодмінно будуть панічні атаки? Чи все-таки фобія – це здебільшого страх, якщо людина чогось дуже боїться, це фобія вже?
Е, ну, дивіться, е, просто і фобія, вона може бути менш виражена і може бути більш виражена. Тоді, коли вона менш виражена, вона проявляється тими ж самими симптомами, але меншої інтенсивності, тобі ж легеньке постукування серця, легеньке утруднене дихання. А коли це вже дуже сильний страх і він такий стає неконтрольований, то тоді це вже наростає до такого масштабу, що це про-, переживається людиною як панічна атака.
Наприклад, якщо людина просто а, дуже боїться сідати, сідати в ліфт, а це фобія, тобто ну, немає там, скажімо, панічних атак, немає якихось там прискореного серцебиття, вона просто дуже боїться і не користується ліфтом. Це можна сказати, що це фобія?
Так, це фобія. Вона уникає, да, в-, в-, супроводжується уникаючою поведінкою, є страх, вона боїться сідати в ліфт, це страх закритого простору, е, теж, е, завжди через якісь, е, е, події. Були такі в мене теж, е, е, випадки в роботі, коли, наприклад, там в дитинстві мама закриває як покарання дитину у ванній кімнаті чи в туалетній кімнаті. Були такі навіть випадки, що на добу закривали, да, йшли десь там на сутки, щось там дитина не так зробила, мама уходить на роботу, дитина сама залишалася. То, звісно, то там прям мови навіть не могло бути про те, що настільки сильна була травмуюча подія, щоби там зайти в ліфт. Це взагалі рівнялося відчуттю смерті якоїсь. Ем, тому так, таке буває.
Тобто ми маємо бути дуже-дуже обережним при вихованні своїх дітей і враховувати всі ці моменти. А, ну, фобії дуже заважають нашому життю. А як живуть люди, які бояться відкритих просторів і які бояться закритих просторів? Взагалі, Як вони живуть там?
Е, ну, з питанням закритих просторів, е, да, це, е, частіше за все там соціофобії, коли в людини є тривожний розлад, і він, е, супроводжується такою інтенсивним його перебігом, і людина взагалі буває таке, що не виходить роками із дому. Такі випадки теж є. І для людини це, ну, дуже важке випробування, і це порушує дуже якість її життя. В таких випадках це, звичайно, вже там обов'язково потрібне лікування і психіатра, і психотерапевта. Е, закритим простором трохи простіше, бо якби можна старатися десь уникати, це не настільки буде порушувати якість його життя, але з цим, е, в принципі, і працювати трохи в психотерапії легше, да, бо ми менш, е, якби, можемо цього більш частіше уникати, і це не буде порушувати.
А з якими фобіями взагалі легше працювати психологу? Ну, які виліковуються швидше?
Е, Е, Ті, які виліковуються швидше, ну, це якісь такі, знаєте, немасштабні, мілкі, там, наприклад, стосовно с-, жовтий колір, да, <laughs> теща, тварини різні, страх тварин, там, е, страх висоти, от, е, такі вони є більш такими, е, страх той, тих же публічних виступів, да, таке є найбільш сприятливе в плані прогнозу лікування.
Жовтий колір, теща. А чи можна робити профілактику фобій? Ну, а як би це правильно сказати, щоб їх не допустити? Чи це абсолютно від нас не залежить?
Якщо говорити про дітей, з дітьми потрібно говорити, проживати, не замовчувати, не уникати, да, бо ем, дуже важливо пояснювати дитині оці всі моменти, там, наприклад, став, страх темряви. Дитина боїться не стільки самого факту темноти, як того, що може бути заховане під темрявою. Тому тут тре-, треба з дитинкою включити світло і показати їй, що заглянь, там під ліжком нічого немає, давай подивимося в шафу, е, подивися, тут безпечно, нічого страшного нема. Тобі ж треба включатися в цю роль, прожити, пояснити, показати, і тоді це зменшує інтенсивність страху, і проблема з часом минає. Якщо про дорослих, ну ми вже відповідальні, можемо читати дуже багато інформації, це з-, зрощувати свій емоційний інтелект. Наявність високого емоційного інтелекту буде профілактикою оцих фобій.
А як лікують фобії? І чи взагалі вони піддаються лікуванню?
Е, так, піддаються лікуванню і досить гарно і успішно, особливо якщо це там фобія на один яке, на одне якесь явище, там предмет або щось інше, і вона не є там такою, знаєте, довжиною в тридцять років, і за нею зав'язаних там багато ще інших якихось подій, е, то тоді це швидко і легко в комбінації, якщо л-, ну, легкий, то це може бути розлад, да, фобічний, то це може бути лише психотерапія. Якщо там помірного ступеню або вираженого ступеню, то це обов'язково, е, в комбінації з роботи з лікарем-психіатром і лікарем-психологом, там, психотерапевтом. От.
Ну, взагалі фобії виліковуються?
Так, да.
А якщо говорити саме про тривожний розлад, я правильно розуміла, що у людини може бути якась травмуюча ситуація, потім у неї, ну, скажімо, фобії немає, виникає а, тривожний розлад, ну, з певного, з певної там причини, після пережитої травматичної ситуації. І потім, лише потім, якщо людина не лікує цей тривожний розлад, виникають певні фобії.
Е, воно буває по-різному. Буває спочатку фобія, потім тривожний розлад, буває, е, тривожний розлад, попі- потім фобія, буває разом. Ну, воно буває по-різному, відбувається в людей. Чому? Тому що в основі все рівно в нас є, е, тривожні риси особистості, які в той чи інший момент можуть запустити що- щось як такий фіксаційний страх з ірраціональними якимись роздумами, хибними такими частіше за все, да, і людина починає боятися.
Ну, я зрозуміла, власне, як лікується, це лікується, ну, деякі, так розумію, з співавторстві з психіатром, напевно, що коли ваші...
Коли важчий ступінь, так.
А чи є техніки, якими ми можемо користуватися? Ну, не весь же час, скажімо, бігти до психолога, якщо там боїшся там зайти в певне, там, ну, в ліфт, наприклад, або а, закритий простір.
Мгм. Мгм.
Є якісь техніки, які людина може самостійно використовувати для того, щоб, ну, на якихось кроках певних ці фобії долати? Ну, я, наприклад, читала, я не знаю, наскільки це правильно, скажімо, що люди мають м, зі своїми страхами а, боротися. Тобто, якщо людина боїться чогось, а, скажімо, ось певного якогось моменту, вона має це робити, робити, ну, тобто через страх.
Мгм. Через страх.
Тобто, ось наскільки ця техніка, скажімо, ну, я боюся, наприклад, там, умовно кажучи, сідати в ліфт, але я маю це зробити.
Мгм.
Але людина, наприклад, ну, боїться, вона не може сісти. Як, ну, всі техніки взагалі працюють?
Е, ну, тут дуже добре з фобіями працюють когнітивно-поведінкові практики. Вони допомагають нам зменшити інтенсивність тривоги і страху в момент контакту з тригером, і вони допомагають раціоналізувати, тобі ж пояснити, що не, нічого катастрофічного не відбудеться, якщо ти сядеш в ліфт і проїдеш в ньому, і навіть якщо застрягнеш, ти можеш з цим спо-, впоратись. Да?
Тобто ти сам собі маєш це пояснювати.
Так, це, знаєте, ці техніки, вони, е, в-, орієнтовані на регуляцію емоцій, на зменшення інтенсивності тривоги і стрес, е, і страху в моменти. Та? Якщо ми там бачимо, що, е, ми проводимо поведінковий експеримент і сідаємо їхати в ліфт, перший раз дуже страшно, там з десяти на, е, вісім, дев'ять, десять, там другий раз це вже буде інтенсивність тривоги на сім, там на десятий раз це вже буде два або три, і потім там з часом взагалі той страх зникає, тому що ми бачимо, що ми проїжджаємо в ліфті, нічого страшного не відбувається, що ми є у безпеці, що з нами все добре, і ця інтенсивність, е, страху менша і менша є. Можна використовувати тут дихальні практики, практики переключення. Е, їх є зараз, да, дуже, дуже багато, практики заземлення, які допомагають нам в момент контакту з тригером врегулювати інтенсивність своєї, е, тривоги та страху.
А я тут прочитала також про фобію, що є такі фобії, а, тріскайдекофобія і тетрафобія. Одна з найчастіших фобій, яка переслідує забобонних людей. Число тринадцять у багатьох народів пов'язане з чимось поганим, одне тільки згадування п'ятниці тринадцятого навіює містичні думки, пов'язані з нечистою силою. Люди бояться тринадцятого числа починати нові справи, у деяких будинках може бути при-, е, припущено тринадцятий поверх, ви не знайдете тринадцятої квартири. Якщо в європейських країнах та Америці бояться числа тринадцять, то в Азії так само ставляться до числа чотири, це число смерті. А це вже тетрафобія. І, і тут, е, ось цими забобонами це фобії теж, е, розвиваються. Наприклад, про тринадцяте число п'ятницю, от я можу сказати про себе, що дійсно в мене ну, просто не щастить катастрофічно, якщо це буде п'ятниця, тринадцяте число. Наприклад, у мого сина абсолютно тринадцяте – це щасливе число.
Мгм.
Тобто, як себе налаштувати, чи... але дійсно у мене такі якісь події відбуваються тринадцятого п'ятницю.
Мгм.
Ну, я знаю, що це для мене нещасливий день. Це я просто себе налаштовую, чи, ну, чи це дійсно така фобія може бути.
Ну, тут, е, знаєте, який ми підтекст вкладаємо в певне якесь явище, подію, да, в день, е, те, те ми, як е, правило, частіше й помічаємо.
Ми себе програмуємо просто.
Програмуємо, так, так, і те й ми помічаємо, тому що якщо взяти, проаналізувати попередні п'ятниці не тринадцятого числа, то там теж знайдеться якісь неприємні такі, е, події, да, кожного дня можна щось поміс-, помітити. Але коли ми вкладаємо в цей день, в цю дату символічний якийсь зміст, то ми вже, е, спостерігаємо, що ж поганого відбувається. А коли ми кажемо, ні, все ок, це мій щасливий день, то ми будемо помічати хороші фактори.
Угу. А що можна порадити людям, буквально а, декілька слів, що можна порадити людям, які страждають на фобії?
Е, Не боятися звертатися, е, до спеціалістів, коли ви бачите, що, е, е, ваша фобія, ваш страх порушує якість вашого життя. От ви не м-, бачите, що вам це заважає жити, ідіть до спеціаліста, не бійтеся. Якщо це так помірно, е, виражено, легко виражено, то ви можете зараз читати, дуже багато є літератури в соціальних мережах, як подолати фобії, відеоролики, тренінги, вебінари різні. Е, цікавтеся, зрощуйте свій емоційний інтелект, і це буде профілактувати, е, ваші фобії.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну, і нагадаю, що сьогодні ми говорили про фобії, тобто це страх, викликаний якоюсь травмуючою ситуацією, об'єктом або е, якимись іншими причинами. Говорили з нашим, з нашою гостю, це психолог Ольга Дяченко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.